У кожній лікарні є люди, які залишаються непомітними. Але саме вони тримають все на своїх плечах. Один із них – наш колега, наш герой – Колесников Микола Леонідович.
Е, Ну, я рік, десь е, приблизно рік працював з Колею. Що хочу сказати про нього, що він був дуже чуйний і відповідальний, завжди приходив на допомогу, був дуже добрий, веселий був хлопець. Завжди шутки, завжди підколували друг друга, підкалували друг друга завжди. І так, він дуже був гарна людина. Я кажу, що смерть самих кращих забирає. Дуже сильно його не вистачає.
Ви знаєте, Колю я знаю мало часу, але це була людина дійсно з великої літери. Ні в чому не відмовить, завжди допоможе. І, і може розвеселити, і поспівати, і потанцювати, і нагодувати. Навіть як людини немає що їсти, він завжди поділиться, завжди. Він така була добродушна людина, весела. Піддержував завжди, може розвеселити, піддержати. Ну, в всьому, всьому допомагає. Дуже хороша людина. Багато є чого говорити, ну, всього все одно не розкажу. Це душа людина і людина з великої літери.
Мій тато загинув на війні. Він був доброю і надійною людиною. Багато працював, допомагав, дбав про нас. Коли почалась війна, він пішов захищати Україну, бо вважав це своїм обов'язком. Я вдячна йому за все, чого він мене навчив. Особливо пам'ятаю момент, коли вчив, він вчив мене водити авто. Крім цього, він навчив мене бути відповідальною і не боятися труднощів. Його поради допомагають мені у житті щодня. Його вже немає, але я часто згадую його у буденних речах. І з кожним роком я все більше розумію, як багато він мені дав.
Осінній бойкот між тобою і мною семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де.
Не встану, мила, гулять з тобою. Не встану, мила, гулять з тобою, бо моє серце вже під землею. Не встану, мила, гулять з тобою, бо моє серце вже під землею.